Gravity Falls. Щасливого Літовина. Якось теплим літовінським вечором радісні Діппер і Мейбл пішли всіх лякати та збирати цукерки, як і щороку. Цього разу костюми на них були ще кращими. Обережніше на вулицях. Сьогодні ніч привидів і гоблінів, не кажучи вже про літовинського хитруна. Ей, не хвилюйся про нас, Сусе, відмахнувся Діппер, якому не терпілося надягти костюм. Він надкусив цукерку з вазочки й мало не вдавився. Тьфу! Ей, що це за гидота? Звичайнісінькі цукерки для лузерів. Діппер схопив цукерки і хотів було викинути їх. Аж тут хтось подзвонив у двері. Він відчинив їх і побачив Венді та Робі. О, цукерочки, промовив Робі. Збираєшся ходити по сусідах? Е, ні, то дитяча заба- забавка, занервував Діппер, бо йому дуже хотілося вразити Венді. Ходімо з нами на круту вечері... вечірку, запропонувала Венді. А вже ж, побачимось на вечірці. Друзі Мейбл, Кенді та Грета готові вирушати за цукерками. Стривайте, зараз побачите костюм Діппера, похвалилась перед ними Мейбл. Аж тут увійшов Діппер, і ніякого костюма на ньому не було. Агов, агов, братику, а, а де твій костюм? Я не можу йти з вами, я... Я дуже захворів. У двері знову подзвонили. Цього разу Діппер з порога наказав незнайомцю в жахливій масці забиратися геть. Діппере, де твоя літовинська гостинність? Розгубилась Мейбл. Пробачте за брата, звернулась вона до гостя. Тихо, якщо назбираєте п'ятсот цукерок і принесете їх мені, доки не згаснуть свічки Джека Кавуна, я залишу вас живими. І незнайомець розтанув уночі. О Боже, Мейбл, ти знаєш, що це означає? Очі в Діппера стали завбільшки з блюдце. Знаю, цілком серйозно відповіла Мейбл і посміхнулась. Це означає, що ти йдеш за цукерками з нами. Ура!
Що то був за хлопець? Запитала Кенді. Це ж легенда, про яку казав Сус, зітхнув наляканий Діппер. Отже, це правда. Літовинський хитрун існує. Ну і вскочили ви в халепу, сказав Сус. Ми не збираємо ті п'ятсот цукерок, ще й неабияк розважимось. Нехай навіть і ходитимемо цілу ніч. Цілу ніч? Але ж я хворий, не забула, заскиглив Діппер. Що гірше, коли тебе зжере огидне чудовисько, чи коли ти підеш із нами по цукерки? Поцікавилася Мейбл. Ну, замислився Діппер. Спочатку вся компанія вирушила до будинку Сьюзен. Вона подивилася на їхні костюми своїм одним оком і хмикнула. А ти хто такий? Звернулася вона до Діппера. Власне, я без костюма, буркнув Діппер. Зрозуміло, кивнула жінка і видала всім по цукерці. Надягнув би ти свій костюм, попросила Мейбл Діппера. Діппер неохоче повернувся до хижки чудес і начепив костюм. Зустрічайте! Уперше на публіці арахісове масло і желе, оголосила Мейбл. Ова! Одночасно вигукнули Сус, Кенді і Гренда. Ах, ходімо вже, похмуро сказав Діппер. Мейбл мала рацію. Від костюмів близнюків танули серця всіх мешканців Гравіті Фолз. Вони назбирали купу цукерок. Поступово свічки Джека Кавуна почали гаснути одна за одною. Лише пів на дев'яту, а ми вже все зібрали, раділа Мейбл, рахуючи цукерки. Сус пішов за своєю машиною, решта побігла до хижки, а Діппер лишився стерегти цукерки. Він іще встигає приєднатися до Венді на вечірці. Отак стояв собі Діппер і чекав, аж тут побачив, що до нього їдуть Венді та Робі. Він хутенько сховав візок із солодощами в кущах, туди ж бурнув і свій костюм, аби тільки приятелі не здогадалися, що він ходив за цукерками. «Діпере!» – гукнула Венді. «Йдеш на вечірку?» «А, а вже ж?» «Добре, тоді там і побачимось».
Але усе це бачила Мейбл. Ти йдеш на вечірку? Ти зовсім не хворий. Якби не те божевільне чудовисько, то ти б лишив мене саму в наше улюблене свято. Де Діппер, який так любив Літовін? І де всі цукерки? Я сховав їх за цим кущем, сказав Діппер. Але за кущем була глибока яма. Туди висипалися всі цукерки, і зараз вони плавали в брудній калюжі. І тут з'явився, вгадайте хто? Літовинський хитрун. Ну, діточки, де мої цукерочки? Ми, ми, ми зібрали всі, присягаюсь, вони там внизу десь, їх, їх, їх можна повитягувати. Боюся, вже запізно, заявив хитрун і схопив усіх чотирьох. Тут на вулицю виїхав автомобіль Суса і врізався прямо в хитруна. Діппер, Мейбл, Кенді та Грета підвелися і радісно кинулися до Суса. Це ж незвичайний пішохід був, а? Запитав Сус. То було чудовисько, посміхнулася Мейбл. Ти врятував нас. Я радий, що все скінчилося, сказав Діппер, звертаючись до Мейбл. Вона навіть не глянула в бік брата. Усі сіли в автівку. Зарано радів Діппер. Хитрун ожив. Стрибнув на дах машини і спробував дістатись до дітей. Сус утратив контроль, і автівка влетіла просто у вітрину літовинського супермаркета. Ховаймося усім тихо. Ти і про чудовисько думаєш? А я гадала, що в тебе Венді думок не йде, прошепотіла Мейбл Діпперу. Сама знаєш, що це неправда, огризнувся Діппер. Просто подумав, що я вже дорослий і ходити по цукерки не годиться. Саме тому ми й мусимо ходити по солодощі. Ми дорослішаємо. Так уже й багато нам лишилося тих літовинів. Такою сумною сестру Діппер іще не бачив. От якби можна було замаскуватися, тоді хитрун нас би не знайшов, сказав Сус, ховаючись в гардеробі. На щастя, у літовинській суперкрамниці було повно костюмів маскування. Маскуйся, як хочеш. Діти начепили на себе, що знайшли, і хитрун, щоразу наближаючись, не помічав їх.
Діти майже дісталися до самих дверей, аж тут хитрун їх побачив. «Сусе, бережись!» – закричали друзі. Запізно хитрун проковтнув бідолашного Суса. Цілком. «В атаку!» – закричали всі разом. Вони накинулися на монстра, стискаючи в руках бутафорську зброю. На голови посипалися липкі шматочки чудовиська. Гренда лизнула один. «О, солона карамелька!» – здивувалася дівчинка. «Гидота!» Літовинський хитрун схопив усіх чотирьох. «Ви досі нічого не зрозуміли?» – запитав він. «Не впізнаєте мене?» Він зняв маску. «Погляньте на моє обличчя. Уважно погляньте. Воно було зроблено з... Цукерки для лузерів!» – охнула Мейбл. «Саме так. Ви ніколи не, мар... не міркували, що стається із солодощами, які нікому не подобаються», – гримнув хитрун. Щороку діти Гравіті Фолз викидають несмачні цукерки на смітник. От я й вирішив помститися вередливим дітям за неповагу до мене. Ніхто мене не їстиме, а от я з'їм вас. І монстр роззявив рота. Він саме збирався проковтнути дітей, аж раптом зупинився. Що за... Хтось штовхався всередині нього. З'їсти цукерки для лузерів могла лише одна людина – Сус. Хитрун рухнув на підлогу. Діти вільні. «Стривай!» – прохрипіло чудовисько, доживаючи останні хвилини. «Ти дійсно вважаєш, що я смачний?» – запитав він у Суса. «Мені так хотілося, щоб хтось сказав, що я гарний». Літовинський хитрун посміхнувся, з його очей потекли цукрові сльози щастя. Тут і настав кінець літовинському чудовиську. Діти повернулися до хижки чудес, і здивований Діппер побачив там Венді.
Я не знайшла тебе на вечірці, пояснила дівчина. Е, я, я ходив за цукерками, гордовито промовив Діппер. Разом із сестрою. Усе одно вечірка виявилася нудною. Робі проковтнув паличку від льодяника, тож довелося йому їхати додому, сказала Венді. Діппер захихотів. От і добре, що він не потрапив на ту вечірку. Просто чудово. Слухайте, ми ж заходили до кожної оселі, а жодної цукерки так і не скуштували. Що скажете про це? Дядько Стен протягнув Діпперу і Мейбл дві великі торби. Діти накинулися на солодощі. Знаєте, продовжив дядько Стен, в Літовині головне не цукерки й не костюми, навіть не лякання людей. Це день, коли родина збирається разом і вшановує те, що дійсно має значення. Чисте зло. І він шалено розреготався. Усі аж за животи схопилися. Тоді запанувала тиша. Сьогодні я з'їв людину живцем, промовив Сус. Це був комікс Gravity Falls. Друже, вас же попрошу підписатися і поставити лайк під цим відео. Побачимось!